Перше, що відразу впадає в око, це зупинки громадського транспорту. Вони тут абсолютно унікальні. Дивляться вони, до прикладу, не до дороги, а до тротуару. Спочатку я подумав, що це помилка, але потім зрозумів, що може це все ж таки геніальне рішення. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Таких зупинок у місті не дуже багато, але кожна з них щоразу дивує. І за всі мої подорожі Україною такого архітектурного рішення я не бачив абсолютно ніде. Це вже говорить про те, що Вінниця мислить по-іншому, шукає власні рішення. І це відео буде саме про це. Красивими стежками від зупинки я йду до музею Миколи Пирогова. Але хто такий Пирогов і чому він такий важливий? Микола Іванович Пирогов – це революціонер медицини, людина, яка змінила світ. Його можна назвати прабатьком медбату госпітальєра. Микола народився у далекому 1810 році, а у 14 років вступив до університету, уявляєте, в цілих 14 років, а в 20 років захистив цілу докторську. А утім, справжню славу йому принесло не те, що він так рано поступив до університету, а те, що він брав участь у Кримській війні. Пирогов був першим у світі, хто застосував наркоз у польових умовах. До цього операції робили живцем, і це був справжній жах. Він також винайшов гіпсову пов'язку, до того зламані кістки лікували дерев'яними лупками. Пирогов створив систему сортування поранених, яка використовується досі. Коли сьогодні в українських госпіталях лікують бійців з фронту, то користуються його принципами. І плюс він створив унікальний анатомічний атлас, який досі вивчають студенти-медики. Книга 19 століття, а користуються нею дотепер. В 1861 році Пирогов купив маєток під Вінницею, де прожив останні 20 років. Тут він безкоштовно лікував селян і до нього їздили консультуватися аж усієї на той момент Російської імперії. Помер він у 1881 році, і тут починається його найцікавіша історія. Ця церква здається звичайною на перший погляд, але всередині тут забальзамоване тіло Пирогова. Це єдиний мавзолей в Україні, де зберігається людське тіло. Коли Пирогов помер, то його учень Давид Видовцев вирішив провести експеримент з бальзамуванням, використавши власну секретну методику. Експеримент вдався, і тіло вже зберігається понад 140 років.
Спочатку тіло зберігалося в підвалі, але потім у 1885 році звели цю церкву. Пирогов лежить під скляним саркофагом у тому ж самому одязі, в якому він помер. За радянських часів некрополь то закривали, то відкривали. У 2018 році спалахнув скандал. Міністерка здоров'я Уляна Супрун заявила, що експонування людських останків неетичне, і запропонувала поховати Пирогова. Медичне співтовариство розділилося. Одні підтримали це рішення, а інші обурювалися, як так можна. Проте сам Пирогов за життя не висловлював бажання бути забальзамованим. Це була ініціатива його учня. Яка моя думка про це? На мене це просто треш. Я розумію історичне значення, але людина має право на спокій після смерті, навіть така видатна, як Пирогов. Бо пам'ять можна зберігати по-іншому, через класний музей, монумент, вулиці з його ім'ям. А тіло треба просто поховати. По-перше, воно знаходиться далеко від його садиби і не велика кількість людей прям добігає сюди для того, щоб подивитися на забальзамований труп. А друге, це взагалі якось неетично і трошки крінжово. Що ви думаєте з цього з приводу? Поховати треба Пирогова чи все ж таки зберігати і надалі і експонувати його тіло? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. У центральному парку є захоплююча арт-інсталяція «Сонячна система». На перший погляд, це кулі різного розміру, але насправді це точна модель планетної системи в масштабі. З'явилася вона у 2017 році і створили її місцеві ентузіасти. Сонце – це велика в руках Атланта куля 2 метри діаметром, а Земля поруч крихітна маленька кулька на 2 сантиметри, яка показує справжній масштаб космосу. Тут знаходиться така дуже потужна інсталяція, присвячена героям Революції Гідності. Це символічне дерево з металевими листочками, на яких написані імена загиблих. Це не просто мистецтво, це пам'ять. Коли ти стоїш біля цього дерева, то згадуєш ті холодні дні лютого 2014 року, коли люди йшли на Майдан за свободу, за гідність та наше спільне європейське майбутнє. І ти усвідомлюєш, що деякі з них не повернулися звідти додому. Дерево свободи нагадує про ціну, яку заплатив український народ, за ціну, яку він продовжує платити. І нагадує про те, що свобода – це не дарунок, свобода – це те, що потрібно захищати, це те, що роблять українці зараз, під час повномасштабного вторгнення. Вінницький театр Миколи Садовського, культурний центр Південно-Подільського регіону.
Театр носить ім'я корифея української сцени і продовжує традиції національної драматургії. Будівля красива, класична архітектура початку ХХ століття, а всередині бачив зображення доволі таки затишно і камерно. Театр живе зараз активним життям, роблячи класичні постановки, роблячи сучасні п'єси і якісь дитячі вистави, що можна було прочитати із оголошення афіші на цей місяць. Це важливо мати для міста свій театр, бо він формує культурну ідентичність цього місця. Унікальний музей для любителів техніки. Тут зібрана колекція мініатюрних моделей від історичних паровозів до сучасних суперкарів. І кожна моделька виконана з неймовірною деталізацією. Особливо вражають залізничні макети. Це прям цілі світи в мініатюрі, станції, будинки, люди і навіть крихітні тваринки. Поїзди їздять по розкладу, світло вмикається, вимикається, імітуючи зміну ночі і дня. Музей створив місцевий ентузіаст, який все життя збирав моделі. Тепер він ділиться своєю колекцією з іншим. І це чудово, коли хобі можна перетворити на такий entertainment для людей. Це відео я записую 7 червня 2025 року, і в цей день на Європейській площі проходив дитячий фестиваль з фудкортом. Атмосфера свята, сім'ї з дітьми, веселощів, і, знаєте, мене трохи від цього пробрало. Бо саме так виглядав дитячий фестиваль в моєму рідному Мелітополі. Ті самі атракціони, та сама радість дітей, ті самі батьки з фотоапаратами, тільки тепер мій Мелітополь під окупацією. І мені в цей момент дуже сильно захотілося додому. Не абстрактно, а фізично. Побачити рідні вулиці, сусідів, походити знайомими містами. А вторгнення відняло у мільйонів українців дім, і це біль, який неможливо описати словами. Тож дякую організаторам цього дитячого свята, що, незважаючи на всі проблеми, вони продовжують робити невеликі свята для дітей і надихають дорослих, особливо тих, хто поїхав зі свого рідного дому, надію на те, що, можливо, колись ми зможемо це провести у себе вдома. Стара водонапірна вежа – справжня візитівка Вінниці. Побудована була вона на початку ХХ століття і стала архітектурною домінантою. Кожен турист обов'язково, в принципі, фотографується біля неї, бо це така Ейфель Тавур Вінниці. Цікава історія цієї споруди. Спочатку це була суто утилітарна будівля, яка забезпечувала місто водою. Але архітектори того часу вміли робити красиво навіть утилітарні речі. Тому вежа швидко стала не просто інженерною спорудою, а таким справжнім архітектурним шедевром. Але, на жаль, саме сьогодні через проведення заходу приміщення було закрите для відвідування.
Мало хто пам'ятає, що Вінниця короткий час була столицею Української Народної Республіки. Це було в 1918 році під час боротьби за незалежність. Тоді Київ часто переходив з рук в руки, і уряд УНР був змушений евакуюватися. Вінниця стала тимчасовою столицею українського уряду. Тут приймалися важливі рішення і звідси керували армією. Цей факт підкреслює історичну важливість міста, адже Вінниця завжди була одним із центрів української державності, навіть у найскладніші часи. Каміно Поділіко – це унікальний туристичний проєкт, натхнений знаменитим шляхом Сантьяго в Іспанії. Це мережа пішохідних та велосипедних маршрутів по Поділлю. Ідея тут проста – з'єднати історичні пам'ятки регіону в єдиний маршрут – замки, монастирі, музеї, природні парки – все це можна відвідати, подорожуючи древніми шляхами. Проєкт зараз активно розвивається, з'являються нові маршрути, облаштовуються зупинки, і це чудова ідея для розвитку туризму в регіоні. Бо люди приїжджають не на один день, а прям на цілий тиждень-два для того, щоб здолати весь шлях. Я в найближчому майбутньому планую також зібратися, організувати собі невеличку відпустку та також долучитися до проходження цього легендарного маршруту, бо в ньому зараз весь мій TikTok та Instagram. Я пішов на екскурсію до костелу Капуцинів у Вінницькі підземелля. Це був неймовірний досвід. Понад 2 години ми мандрували по території храму та підземних лабіринтах. Костел Капуцинів – це 17 століття, це бароко і це складна історія. Тут колись молилися поляки, литовці та українці. І храм сам по собі переживав різні епохи, зміни влади. І незважаючи на те, що це був просто не так давно склад з комунальними квартирами, він, попри все, зберігає свою красу. Але найцікавіше в цьому храмі – це підземелля, бо тут прям справжнісінький підземний світ, тут, під Вінницею. Тут коридори, зали, таємні ходи, деякі тунелі навіть ведуть під річку, а інші ведуть до інших храмів міста. Тут був дуже класний гід, який розповідав захоплюючі історії про те, як тут ховалися під час воєн, як контрабандисти користувалися тунелями, і як археологи досі знаходять якісь артефакти. І невідомо, яка довжина цих всіх тунелей. У підземеллях завжди особлива атмосфера, прохолода, напівтемрява, відлуння кроків, і ти відчуваєш себе дослідником, ти відчуваєш себе першовідкривачем і розумієш, скільки таємниць ще зберігає це давнє підземне місто. Це не просто туристична атракція, це занурення в епоху, в багатошарову культуру Поділля. Тут переплелися долі різних народів, різних епох. І я дуже рекомендую вам, дуже раджу вам потрапити сюди на екскурсію. А зробити це доволі легко. Вам необхідно просто піднятися вгору в монастир і отримати контакти гідів та зателефонувати їм.
Свято-Преображенський храм теж вражає своєю красою, особливо зараз, під час зелених свят, церковного свята Трійці. Побував я тут якраз в цей період, і тут навколо так зелено, бо зелені свята – це древня традиція. Храми в той момент прикрашають березовим гіллям, травами, квіточками, липами. І це такий символ весняного оновлення життя, що перемагає смерть. Я ходжу по храму, дивлюся на фрески, іконостаси, архітектура тут змішана, є моменти візантійські, є моменти українського бароко і класицизму, така собі історія в камені. Це важливо берегти духовні традиції, бо неважливо, яка в тебе гілка християнської віри, головне, що не московського патріархату, або чи є вона взагалі в тебе ця віра, але храми – це частина культурної спадщини, це пам'ять поколінь, яку важливо берегти. Це наша з вами історія. Це місце створено для вшанування тих, хто загинув на війні, як під час АТО, так і після повномасштабного вторгнення. На стіні імена людей, які більше не повернуться додому. Вони були дуже різними. Хтось служив в ЗСУ, хтось служив в Нацгвардії, хтось був добровольцем. Але всі вони зробили один і той самий вибір. Вибір стати на захист країни. Стоячи біля меморіалу, мимоволі зупиняєшся і читаєш імена. Це не просто список, це долі. Хтось мав маленьких дітей, хтось нещодавно тільки одружився, хтось працював водієм, лікарем, будівельником, і всі ці люди жили звичайним життям. Але вони були вимушені піти захищати, бо не могли інакше. Серед імен багато людей з різних регіонів України. Хтось зі сходу, заходу, півночі, півдня, хтось загинув під Іловайськом, хтось у Дебальцевому, а хтось вже в Маріуполі, Ізюмі, Бахмуті чи під Херсоном. Вони були на передовій різні роки, але все їх об'єднує одне – це готовність захищати Україну. До цього місця часто приходять люди. Тут завжди лежать квіти. Приходять матері, які втратили своїх синів. Приходять друзі, побратими і звичайні прихожі. Просто зупиняються тут на кілька хвилин, щоб вшанувати пам'ять. Це місце нагадування, наскільки дорогу ціну платить Україна за свободу, але й нагадування про силу людей, які вміють стояти до кінця. У кожного з нас ця війна вже залишила свій слід. І саме тому такий меморіал важливий, щоби не забувати, щоби пам'ятати не тільки втрату, а пам'ятати силу, гідність, єдність, які ця втрата відкрила в нашому народові.
Вінницький краєзнавчий музей – це скарбниця історії Поділля. Тут зібрані експонати від найдавніших часів до сьогодення. Особливо цікава археологічна колекція: трипільська культура, скіфські артефакти, слов'янські знахідки. І ти розумієш, що ця земля, по ній ходили люди тисячі років. Етнографічна експозиція розповідає про побут селян, одяг, знаряддя праці, ремесла, і тут можна подивитися, як жили наші предки, чим вони займалися і в що вірили. Є окрема зала, присвячена визволенню Вінниці від нацистів і період радянської окупації. Це все дуже важко переглядати. Я не хочу присвячувати прям історії Поділля цей випуск, тому будете в Вінниці, завітайте сюди, тут можна все це візуально побачити, документи, фотографії, якісь особисті речі. Це важливо знати для того, щоб не повторювати помилок в майбутньому. З протилежного берега Південного Бугу відкривається захоплюючий вид на район Єрусалимка, один із найкрасивіших куточків Вінниці. Назва тут, до речі, теж цікава – Єрусалимка, бо, згідно легендою, тут колись жила велика єврейська община, а зараз це такий дорого-багато престижний район з гарними будинками і зеленими вуличками. Я пішов на іншу сторону річки, тому що тут особливо красиво на заході сонця, бо золоте світло грає на воді, відбивається у вікнах будинків, і фотографія, панорама, і жодне відео не передасть цієї краси. Як на мене, цей вид символізує Вінницю. Це древнє місто, яке живе сучасним життям, його історію і гармонію сьогодення. Воу, а це що таке? А це той самий Вінницький мультимедійний фонтан? Те, що справжнє диво техніки, те, що один із найбільших плавучих фонтанів Європи? Так, це він. Рекламне. Фонтан з'явився завдяки Петру Порошенку, власнику корпорації «Рошен» і п'ятого президента України. Спочатку були скептики, навіщо місту таку витрати? Але по факту зараз це найголовніша туристична атракція, це головна причина, за якою багато хто приїжджає до Вінниці. На жаль, через вторгнення фонтан не може розкрити повністю свій потенціал. А ви тільки собі уявіть, колись водні струмені танцювали під музику, їх підсвічували різними кольорами. І програма щодня відрізнялася. Там, наприклад, сьогодні була класика, а завтра якась сучасна музика. Це було завжди щось нове.
Навколо фонтану облаштована зона відпочинку. Лавки, кафе, дитячі майданчики, і ввечері, як ви можете побачити, тут збираються сотні людей. Сім'ї, закохані пари, туристи. Це більше, ніж розвага. Це місце, де вінничани відчувають гордість за своє місто, де розуміють, що вони не гірші за європейські столиці, бо вони автентичні, вони такі самі красиві і вони мають цей неймовірно красивий фонтан. Що ж, друзі, а я завершую цей день романтичною прогулянкою на катамарані по Південному Бугу, коли місто засвічується вечірніми вогнями, а вода тихо плескає об борти. З води Вінниця виглядає зовсім інакше, більш інтимно, затишно, по-домашньому, <laughs> звідки не хочеться їхати. Ти бачиш знайомі будівлі, які ти бачив сьогодні на мості під новим кутом, і відкриваєш для себе нові перспективи. Катамаран неспішно пливе по річці, назустріч інші човни, каяки, люди на пристані махають руками. Це все створює атмосферу неквапливості, вайб спокою. Думаю про день, що минув, скільки всього я побачив, скільки всього я дізнався. Вінниця завжди цікава, і кожного разу вона стає набагато цікавішою, ніж я очікую. Вінниця залишила в серці незабутні враження. Це місто, де історія органічно переплітається з сучасністю, де кожен куточок має свою історію. Ти тут відчуваєш, що Україна – це не лише Львів та Київ, це сотні таких міст, кожне із власним обличчям, власною душею. Тут живуть люди, які люблять свій край і роблять його кращим. Вінниця показала мені, що можна бути успішним, не копіюючи столицю, що можна знайти власний шлях, можна знайти власні рішення, поставити цікаві лавочки на прекрасних зупинках чи відкрити найкрутіший фонтан в країні. Я обов'язково повернусь сюди ще. Я хочу побачити фонтан восени, коли листя жовтіє. Я хочу пройти Кам'яну Подільку. Я хочу прогулятися вуличками і відчути ритм цього чудового міста. Дякую, Вінниця, за гостинність. До зустрічі!